Втрата слуху і як це зупинити? Всім вітання! Ви знаєте, дослідження показали, що люди з втратою слуха мають вищий ризик розвитку деменції, слабоумства, ніж люди похилого віку з нормальним слухом. Люди, які погано чують, можуть впасти в депресію або відсторонитись від інших, тому що вони відчувають розчарування або збентеження через те, що не розуміють, що їм говорять. І це може призвести до соціальної ізоляції та самотності. Втрата слуху, навіть незначна, також пов'язана з підвищеним ризиком падіння. Крім того, це може вплинути на громадську та особисту безпеку, наприклад, на можливість безпечного водіння, оскільки важче почути попереджувальні звуки. Тому необхідно дбати за свій слух у будь-якому віці і захищати його. По-перше, вмикайте у навушниках гучність максимум 60% та слухайте музику не довше за годину, так зване правило 60 на 60. Обирайте накладні навушники за можливості, а не навушники-крапельки. Захищайте слух від гучних звуків за допомогою вушних затичок або навушників. Особливо це стосується військових і цивільних у населених пунктах, які потерпають від обстрілів. Обов'язково консультуйтеся із сімейним лікарем щодо захворювань лор-органів. Приймайте ліки лише за призначенням медиків. Якщо ви помічаєте зміни у якості слуху, наприклад, ви стали частіше перепитувати співрозмовника або не розумієте його слів, негайно записуйтесь на прийом до лікаря. Регулярно перевіряйте слух щороку. Так ви зможете вчасно помітити його зниження і отримати лікування. І до основного лікування ви можете додати препарати на рослинній основі, наприклад, Herbal Vez від торгової марки Yvonika. Він необхідний тим, хто відчуває дискомфорт чи запалення або помічає погіршення слуху. Засіб підтримує здоров'я вух зсередини, відновлює їх нормальне функціонування та дозволяє насолоджуватися звуками навколишнього світу без зайвих турбот. Herbal Vez впливає на різні аспекти функціонування слухової системи, зменшує запалення, поліпшує кровообіг та живлення внутрішніх вушних структур, нормалізує артеріальний тиск та полегшує адаптацію до шкідливих впливів навколишнього середовища. Цей препарат містить потужні антиоксиданти, які допомагають захистити клітини вух від окислювального стресу та руйнівної дії вільних радикалів, завдяки чому зменшується ризик розвитку вікового зниження слуху. Також цей препарат підтримує здоров'я нервової системи та покращує роботу слухових нейронів, що позитивно впливає на якість слуху.
І наостанок, за рекомендації отоларингологів, введення ватної палички у вухо може пошкодити вушний канал або барабанну перетинку, або проштовхнути вушну сірку далі в канал, що ускладнює її видалення. Це може спричинити відчуття тиску у вусі і погіршення слуху. Тому фахівці рекомендують не використовувати ватні палички для чистки слухового проходу. До речі, на цю тему є більш детальне відео на нашому каналі, тому підписуйтесь і дивіться.